Черкаси зміцнюють свої позиції на випадок надзвичайних енергоситуацій. Коштом міста придбано когенераційну установку німецького виробництва, яка є одним з інструментів стабільного функціонування критичної інфраструктури обласного центру. Міський голова Анатолій Бондаренко разом із начальником військової адміністрації Ігорем Табурцем ознайомилися із можливостями цієї установки. Усього за 10 хвилин від запуску вона набирає потужність і здатна працювати 24 на 7.
І пуск, так. Це вже включається система попередньої змазки, перевіряються всі параметри безпеки, електромережі.
Це п'ята установка на підприємстві. Вироблена ними електрика частково споживається власними об'єктами, а її надлишок передають в об'єднану енергетичну систему України для покриття дефіциту потужності.